Доброго дня, шановні слухачі. Продовжуємо розв'язувати математичні вправи. Збірник Мерзляк, ДПА, 9 клас, варіант 19, частина 2. Номер 2.1. Потрібно знайти нулі функції y дорівнює мінус 4 х в степені 4 плюс 5х квадрат мінус 1. Нагадаємо, що таке нулі функції. Нулі функції – це всі значення, допустимі аргументу, при якому функція дорівнює нулю. Тобто в даному випадку y дорівнює нулю. Давайте прирівняємо функцію дану до нуля, тобто мінус 4 х в степені 4 плюс 5х квадрат мінус 1 дорівнює 0. В результаті ми отримали не квадратне, а біквадратне рівняння, тому що х в степені 4. Таким чином, наше рівняння розв'язується шляхом заміни. Тобто нехай х квадрат дорівнює t. Оскільки ми заміняємо х квадрат, тобто квадрат будь-якого числа, тобто не може бути від'ємним, тобто обмеження на t, t більше рівне за 0. Таким чином, після заміни наше рівняння набуває вигляду мінус 4t квадраті плюс 5t мінус 1 дорівнює 0. Ми записали з вами квадратне рівняння відносно t. Розв'язуємо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює 25 мінус 4 помножити на мінус 4 і на мінус 1. Мінус 4 мінус 4 це буде плюс 16, але мінус 1, тобто 25 мінус 16. І якщо відняти, це отримаємо 9. Тобто маємо два корені. Т1 відповідно та Т2. Т1 та Т2 будуть дорівнювати мінус 5 плюс мінус корінь з 9, тобто 3, поділити на 2, що множиться на мінус 4. Порахувавши, додаємо мінус 5 плюс 3, отримаємо мінус 2, і поділити на мінус 8 отримаємо 1 четверту. Якщо відняти мінус 5 мінус 3 буде мінус 8, і поділити на мінус 8 отримаємо 1. Тобто 1 четверта та одиниця більше за 0 задовільняють умови заміни. Повертаємось до заміни. А саме х квадрат дорівнює t. Випадок 1. Х квадрат дорівнює 1 четвертій. І випадок 2 буде х квадрат дорівнює одиниці. Відповідно, в першому випадку х квадрат дорівнює 1 четверта, значить отримуємо 2 корені. Це плюс мінус 1 друга І в другому випадку отримаємо також 2 кореня плюс-мінус 1. Таким чином, для нашої заданої функції, яка була на початку, ось ми знайшли нулі функції в точках 1 друга, мінус 1 друга, 1 та мінус 1. Продовжуємо номер 2.2. Потрібно скласти квадратне рівняння, коренями якого є вирази 2 мінус корінь з 3 та 2 плюс корінь з 3. Нагадаємо, квадратне рівняння має вигляд ax квадраті плюс bx додати c дорівнює 0. Нехай у нас а дорівнює одиниці, саме звичайне, да? Тоді b, як знайти b? Якщо у нас є корені x1 та x2, да, то згадуємо теорему Вієта, що якщо ми їх додамо, то ми отримаємо коефіцієнт b, але з протилежним знаком. Тобто b буде дорівнювати мінус оця сума. І відповідно коефіцієнт c це буде їх добуток x1 помножити на x2. Давайте по черзі знайдемо b. Мінус, тепер додаємо 2 мінус корінь з 3, додати 2 плюс корінь з 3. Оскільки додаємо, то знак не змінюється. Мінус корінь з 3 і плюс корінь з 3 скорочується, 2 плюс 2 – 4, але тут мінус, значить буде b дорівнювати мінус 4. Відповідно, це 2 мінус корінь з 3 помножити на 2 плюс корінь з 3. Бачимо, що це у нас формула різниця квадратів. 2 в квадраті 4, корінь з 3 в квадраті 3, 4 мінус 3 – 1. Таким чином ми знайшли коефіцієнт b та c. Відповідно, отже, ми можемо записати наше квадратне рівняння. А одиниця, значить х квадрат, b дорівнює мінус 4, значить буде мінус 4х, і c дорівнює одиниці плюс 1 дорівнює 0. Отже, таким чином ми з вами записали квадратне рівняння, коренями якого будуть вирази 2 мінус корінь з 3 та 2 плюс корінь з 3.
Наступний випадок 2.3. Спростити вираз. Х плюс 3, що ділиться на 6х мінус 30, помножити на дріб 450 в чисельнику, 3х плюс х квадрат знаменники плюс плюс дріб 3х в чисельнику, 5 мінус х знаменнику. Дорівнює. Ну, спочатку виконуємо множення, але перед тим, як виконати, спробуємо розкласти на множники. 3 плюс х нічого не можемо зробити, 6х мінус 30 можемо винести 6. І лишається в дужках х відняти 5 помножити, 450 знову нічого. 3х плюс х квадрат можна винести х. Отримаємо 3 плюс х. Плюс тут переписуємо без змін, тому що тут нічого не можна розкласти. Х плюс 3 і 3 плюс х однакові, бо від перестановки доданків сума не змінюється, тобто одинички лишаються. 450 та 6 можна скоротити на 6, лишається 75. Тобто, таким чином дорівнює в чисельнику 75 на 1 це 75, знаменнику х, що множиться на х мінус 5. Далі у нас йде плюс оцей дріб, але забігаючи наперед, дивіться, у нас х відняти 5, а тут 5 мінус х. Я переставлю місцями і винесу мінус, тобто буде мінус 3х на х мінус 5. Для чого? Щоб записати під спільним знаменником набагато простіше, тобто х на х мінус 5, тобто тут додатковий множник х. І отримаємо 75 відняти 3х квадраті. Продовжуємо. 75 та 3 можна винести трійку. Отримаємо 25 відняти х в квадраті, закрили дужки, що ділиться на х, що множиться на х мінус 5. Дорівнює. Дивимося знову в чисельнику 5 мінус х квадрат — це різниця квадратів. Тобто буде що у нас 5 відняти х помножити на 5 додати х. Х. Ось тут у нас, дивіться, 5 мінус х, а тут х мінус 5. З вашого дозволу я мінус винесу і поміняю місцями. Тепер дивіться, 5 мінус х скорочується і лишається в чисельнику 3 помножити на 5 плюс х, розкрию дужки, буде 15. Додати 3х знаменнику х, і оцей мінус я перед дробом поставлю. Таким чином, після спрощення маємо отакий результат.
Наступний випадок 2,4. Обчислити значення виразу 10 в степені мінус 2 помножити на 15 в степені мінус 4 поділити на 30 в степені мінус 6. Ну, саме простіше, з чого варто почати, давайте ми 10, 15 та 30 розкладемо на прості множники. Зокрема, 10 це у нас буде 2 помножити на 5. 2 помножити на 5 в степені мінус 2 помножити 15 це у нас 3 помножити на 5 в степені мінус 4, а 30 це у нас 6 помножити на 5, а 6 це 2 на 3, тобто 2 на 3 на 5 в степені мінус 6 дорівнює. Тепер підносимо до степеня кожне число і записуємо, що в нас в результаті буде 2 в степені мінус 2, далі 5 в степені мінус 2 і 5 в степені мінус 4 разом буде 5 в степені мінус 6 і 3 в степені мінус 4. Далі внизу 2 в степені мінус 6, 3 в степені мінус 6 і 5 в степені мінус 6. 5 в степені мінус 6 повністю скорочується. 3 в степені мінус 4 і мінус 6 скорочуються, тут буде мінус 2. 2 в степені мінус 2 повністю, тут лишиться мінус 4. Тобто дорівнює чисельнику одиничка, в знаменнику 2 в степені мінус 4 помножити на 3 в степені мінус 2. Степінь мінус 4 та мінус 2, це означає, що двійка в степені 4 перейде вверх, тобто стане степінь додатній, і степінь трійки також стане додатній, тому що був мінус 2. Тепер 2 в степені 4 – 16, а 3 в степені 2 – 9. 16 на 9 – 144. Тобто значення даного виразу 144.